Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо подорожувати по країні математики. І сьогодні ми з вами завітаємо у королівство знаків. Дивіться, хто зустрівся нам по дорозі. Так, ельфи і феї, але вони сперечаються, бо не можуть розібратися, кого з них більше. Давайте їм допоможемо і порахуємо, скільки ельфів, скільки фей. Діти, кого більше, ельфів чи фей? Вірно, їх порівну. В математиці для позначення рівності використовують знак дорівнює. Це означає, що предметів однакова кількість, тобто порівну. Отже, три дорівнює три. Дивимось далі, кого більше, сніговичків чи сніжинок? Давайте порахуємо, скільки сніговичків, скільки сніжинок. Кого більше? Вірно, їх теж порівну. Ставимо між ними знак дорівнює. Давайте подивимось тут. Скільки синичок? Скільки снігурів? Їх порівну? Вірно, їх не порівну. чотири не дорівнює три. В математиці для позначення нерівності використовують знак не дорівнює. Отже, тут ставимо знак не дорівнює. Давайте тут порахуємо, скільки ялинок, скільки іграшок. Який знак тут поставимо? Вірно, не дорівнює. Давайте поглянемо сюди. У нас зображені цукерки. Тільки зліва у нас скільки цукерок? А справа? Між ними можна поставити знак не дорівнює. Діти, але в математиці є ще два знаки, які позначають нерівність. Це більше і менше. Вони ніби крокодильчики, але крокодильчик хитрий. Він відкриває ротик свій завжди до більшого числа. Діти, якщо з двох чисел перше число більше за друге, то ставимо знак більше. Якщо перше число менше, то ставимо знак менше. Скільки зайчиків? Скільки морквинок? Яке число більше? Так, перше число шість більше, ставимо знак більше. Скільки подарунків? Скільки санчат? Два менше за п'ять, значить ставимо знак менше. А далі спробуйте самі.
Молодці! Діти, з ким ми сьогодні познайомились? Які знаки рівності ви знаєте?